Вітаю, товариство! Вийшла нагода знову порівняти дві вощини. У даному вулику в магазин встановив вощину 30-літньої давності, яка ще була куплена моїм родичем в 1993 році. Ось бачите, лише як почався трошки медозбір, плюс на вазі, почалася акація, почали відбудовувати трошки вощину. Ось бачите, які гарні п'ятнишка, ну почали. А це при тому, що у вулику бджола просто не має куди поміщатися. Там виймаєш рамку, вона просто вже висить гроздями. Я прочитав в коментарях під вашими відео, що дуже допомагає освоєнню вощини, якщо поприскати солодкою водичкою. Ну, думаю, треба зробити її хоч зараз таку процедуру. Поприскав всі рамки, через тиждень побачимо, як воно буде, що воно буде, що бджоли відбудують. Але от цікаве виявилося в наступному вулику, де я поставив через рамку стару вощину і вощину вінницького виробництва. Там село Хоньківці є таке, Могилів-Подільський район. От там то буде цікаве. Давайте подивимося, що буде там. Так от, саме в синьому вулику, де була рамка через рамку, просто шок-контент. Ось дивіться, Вінниця, крайня рамка. Тут стоять тільки тижні рамки, бачите, вже почали відбудовувати. Хоч магазин неохотно йдуть, дивіться, стара, взагалі не тронута. Дивимося далі. Знов Вінниця. Ви подивіться, майже вся рамка вже почата до відбудови. Бачите? Я присягнутися можу, що це є так, що нічого не потасовую. Дивіться, стара, стара, нічого, бачите? От вам і совєтське качество, як там дехто каже, колись не бадяжили. Дивіться, Вінниця. Гляньте, як забудували гарно вже рамочку, бачите? Класно, аж любо дивитися. Знов стара дивимося. Що стара ми бачимо? Не тронута, бачите? Ну, дивіться, от там вони щось, бачите, от тако зверху почали приклеювати її до верхньої планочки. Отак, бачите, так воно видно, що там якусь роботу вже провели. Але ж це ніщо. А дивіться, Вінниця. Бачите, як гарно почали відбудовувати. Ось вже це майже крайня. І що дивимося далі? Стара.
Ось бачите, дане відео, дана картина показує чітко, що коли є вибір між старою вощиною а-ля совєтське качество і Вінницькою, село Хоньківці, то бджоли вибирають Вінницьку. Приємно за Вінниччину, що роблять хорошу вощину. Навіть приємно тим, що мій батько з Вінницької області, я там кілька разів був, і цей край мені дуже подобається. Мало того скажу, що в душі я себе навіть якби відчуваю трошки, як ніби як вінничанином, хоч ніби як і поліщук, бо живу на Поліссі. Ну, але тепер можу сказати, при тому ж я до торгівлі вощиною, до її виробництва не маю жодного відношення. Але тепер можу сказати, що вінницьку вощину можна сміливо брати, можна купляти, що дійсно вона відповідає певній якості. Ну, наразі дякую всім за увагу. Бути добру.